Шановні ніжинці, для збереження в місті стабільності, зняття емоційної напруги, недопущення паніки, агресії та підняття духу патріотизму громада об'єднує зусилля, гуртується і намагається вирішити складні проблеми щодо забезпечення мобілізованих з Ніжина усім для збереження їхнього життя.
Мне приснился сон отрадный, я с тобой гулял в саду. Мы не виделись полвека, и удалось поверить. Летописи испокон веков слова искренно, издавна начинали жизнь листа чистого исповедь времени, когда жили вместе мы. Говорю, что это ложь, что ж поделать? И слова наши слагались в годы, месяцы и дни. Я открыл в глаза мир воли, выдохнув невольный стон, я пронзила разум болью, что любовь больной мой сон. Линзой прицел и зоркой, идеей колкой, потугами взора немого, кузнечиком на иголке я жду твоего слова.
Сьогодні відбувався захід, благодійна акція «Я в серці маю те, що не вмирає». Організували його літературно-мистецьке угрупування «Атмосфера». Також до нас приєднався парламент міста Ніжина молодіжний і відділ культури. Метою цієї акції було зібрання коштів для нашої армії, для наших солдатів, які зараз знаходяться в зоні АТО. Ніжин забезпечує чотири батальйони, і тому кошти постійно збираються, і ми вирішили допомогти. Я думаю, це не перша і не остання акція, яку ми робимо. Наскільки вона успішна, я можу сказати, що наша перемога в тому, що ми нікого не зголошували силою, що ми просто вийшли на вулицю і зробили вуличну акцію. І ми по скриньках бачимо, що люди небайдуже залишилися до нашої акції, що ті всі, хто йшов, вони або зацікавлено дивилися, або просто мовчки клали гроші. Мене тішить те, що дуже багато молодих мам із дітками клали е, гроші в наші скриньки. Значить, ми виростаємо е, як нація, ми виростаємо як, скажімо, як покоління те, яке вже розуміє, для чого ми живемо, для чого ми збираємо кошти. Також були бабусі, були інші люди, які просто знають, що це таке військо, які знають, що це таке небезпека і розуміють це. Мені також дуже приємно, що до нас зголосилися такі відомі люди, наші письменники, музиканти зі Львова та Києва. Я хочу назвати їхні прізвища. Це поетеса Тетяна Череп-Пероганич, Юрій Пероганич, це керівники сайту «Жінка-Українка», люди, які багато всього роблять для нашої культури. Це також поетеса Галина Фесюк зі Львова, співачка Галина Дорош зі Львова, письменниця Ярина Мавка з Києва, заслужена артистка України Світлана Мирвода. Також долучилися наші ніжинські митці, це Євгеній Власов та Мирослава Годунок, які співали пісні і читали свої вірші. Також взяв участь музикант-композитор Юрій Старчевод. Ну, можу сказати, що акція нам вдалася. Вдалося те, що ми хотіли донести Ніжинцям, що ми не байдужі, хотіли донести нашим бійцям, що ми е, стоїмо пліч-о-пліч разом із ними, що ми про них піклуємося, що ми готові завжди їх підтримати. І я думаю, що е, це наша маленька перемога кожного українця.
Твои запахи слезы еще сохранила кровать, лишь засохли фиалки и розы, я уснул, я устал тебя ждать. Мне делиться с тобою нечем, не смеется ничто во мне нынче. Я сказал бы, что я удачлив, экономики тело высчет. Наконец я оценен без
Стабільності, зняття емоційної напруги, недопущення паніки, агресії та підняття духу патріотизму в зоні ризику. І ми намагаємося підтримати їх та надати їм необхідну допомогу. Ніжинська земля вже відчула біль і гіркоту втрати безпечного проходження військової служби наших земляків в армії.
Люди придбають ці товари, і вся виручка йде на кошти, всі ці кошти йдуть в АТО.
Війську. Збираються кошти для придбання самого необхідного, закуповуються продукти харчування, одяг,
А що у вас тут за товари? Розкажіть нам.
Це роботи дітей, книжки, аудіозаписи і журнали.
взуття, речі повсякденного вжитку, засоби живлення, медикаменти. Тому, будь ласка, не залишайтеся байдужими, підходьте до нас, купуйте картини, купуйте вироби. Це робили наші ніжинські майстри. І ще раз хочу закликати ніжинців, щоб вони не залишалися байдужими, щоб вони підходили, купували у наших майстрів їхні вироби.
А как оно называется, я не знаю. Фенечки на украинскую те- тему. Желтенькие, синенькие ленточки. Очень тяжело.
Торговані гроші ми передаємо
Хто навчив?
А вот девочки, очень классно получается.
бійцям АТО. Тому, будь ласка, давайте будемо разом боротися з ворогом, аби завтра нам не довелося від нього потерпати.
И символика Украины э, уже у нас в руках. Ты фотографируй, а не снимай. Смотрите, как красиво получается.
Ну добре, Женя Васильєв вам ще вірша прочитає, доки Мирослава Годунок готується.
Первый раз, кстати, плету.
Виходить?
Да.
Ну, вже така сантиметрів десять, так?
Да, уже почти вся рука покрыта.
Ніжинці, також я хочу звернути вашу увагу на те, що у нас є столик, дуже багато гарних робіт, які ви можете повісити в себе вдома і е, знати, що це ви купили колись на, на благодійній акції.
Класс.
І тоді, коли ми переможемо, коли наша країна буде розквітучою і гарною країною, ми будемо розуміти, що і я теж колись доклав якогось маленького зусилля до цієї перемоги.
другие кругами с гамом. Смерть, что сопутствует жизни в мире нелепых действий. Первый миг, как последний, если хоть где-нибудь место. Жало нужды притупило лоск жалости, волосы выжгло бархатное пламя.
Хто там, що, що продаєте?
Нет, я не буду рассказывать. Я стеснительная девочка.
Здрасте, корівка.
Корівка.
Му.
Му.
<laughs>
До слова запрошується Мирослава Годунок.
На нашій землі зараз нелегкий час, і для цього нам потрібно всім об'єднатися своїми зусиллями і зробити так, щоб на землі запанував мир, адже кожен із нас у своєму серці прагне миру, прагне того, щоб у майбутньому наші діти зростали у мирі, і щоб зараз ми зростали в мирі. Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся, молодость, крепкой руке, водопад, молодость, быстрой реке. Бей барабан, пан, пан, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето. Сколько ребят в полыни на пригорке, за тучей рассвет. Каменное сердце, ночью закон, руби, чтобы согреться, радуйся, молодость, быстро реке, водопад, молодость, быстро реке. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Хочу подякувати всім людям, які пройшли повз небайдужими і все ж таки допомогли, допомогли солдатам, які
Світлана Мирвода, будь ласка, зустрічайте.
Доброго дня, шановні ніжинці! Рада вітати вас! Вітання від столиці, вітання вам з Києва. І сьогодні на цій прекрасній акції, на волонтерській акції, я хочу сказати, що Нашим хлопцям потрібна допомога, не ті і фінансова, і моральна, і добрим словом, і цими малюнками, як ті діти зробили. Їм постійно потрібно нагадувати, що ми їх пам'ятаємо, і що віра, надія і любов їх не може покинути. Саме такий зараз буде мій перший романс «Кохання віри не втрачає». Хай всім вам буде на щастя, на добро. Кохання віри не втрачає, лунає пристрасті романс. А як мені не вистачає сьогодні вас, сьогодні вас, шепоче знов перестара, не завдавай собі жалю, зречись його, побійся Бога, а я люблю, а я люблю, зречись його, побійся Бога, а я люблю, а я люблю.